Да, right click to right. Хо-хо-хо-хо, прикинь! Давай, бемц. О, диви, яка коса в мене з'явилась. Ти прикинь, де я заспавнився. Тут ціла фортеця, і мені якраз таки з фортеці треба палка Блейза. А ослів? Потушила осла, в осла ж 40 хп. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт з дещо цікавими комбінуваннями речей. І всі ви, напевно, бачили такі відоси, які йдуть плюс-мінус одну хвилину, де чуваки показують, що буде, якщо поєднати один і інший блок. Або один і інший предмет і, ну, зжати їх отако в поршнях. От, і я, як би то сказати, знайшов цікавий мод, <laughs> який все ж таки дозволяє це робити. І сьогодні нас очікує дуже багато крафтів, які ми обов'язково перевіримо. А перед цим всім я би хотів вас попросити підписатись на канал та долучитись до телеграм-каналу, тому що саме там я лишу цей датапак. І, в общем-то, для перших крафтів в цілому, та й для всіх крафтів мені треба дошки дуба, мені треба редстоун, мені треба кнопка, мені треба поршні і компоненти, які ми будемо поєднувати. Насправді їх тут не так багато, але самі легші, які ми можемо зараз використати, це скло, залізний меч, потім відро лави, TNT, ну і там ще кілька-кілька всяких таких цікавих, тому обов'язково, обов'язково зараз ми спробуємо швидесенько знайти купу заліза, редстоуна і все, щоб у нас було супер. Тут ось є якась печера. А ну, скажи, що це хороша печера. Обалдеть, тут відразу лава є. Насправді мені лава дуже і дуже потрібна буде. Потім просто у відрі. Так, почекай, я би вже туди спустився. Мені для цього всього треба дошки і верстак. Ох ти йо! Скелет горить. Та й я тут насправді теж горю. Непогано так, непогано так горю. Тихо, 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 тихо. Такс, робимо собі обновочку обов'язково. І уже не маючи ніякого ХП, треба нам пробувати обережненько спускатися. Поїсти теж нема що, але є отака штука. Можна похавати. Блін, якась печера така насправді ні чорта вона не печера. Вона мені взагалі не подобається. <laughs> Це просто прикол, тут тупо тече лава і все. І тупік? Nice. Оце мені пощастило. Ще для повної радості та просто ще згоріти тут. Оце тільки цього мені не вистачало. Але якщо тут є ліани, то в принципі можна спробувати кудись туди покопатися і, можливо, я щось толкове тут знайду. Опа! Сюди нам надо, тут і поїсти можна. Оце супер. Так, і залізо є. Чітко, все, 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 супер, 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 супер. Є що їсти, є залізо, і це найголовніше. Ще мені потрібен лазурит, наскільки я знаю. Редстоун і, в принципі, все. Ну, заліза треба прям багатенько, бо і залізний меч, і відро там ще десь потрібне. Коротше, є що подобувати нам. Так, що в нас тут? А в нас тут, походу, продовження печери, і вона велика. <laughs> Ха-ха, мені це подобається. Мені, правда, би ще вугілля знайти, було би взагалі супер. Але поки що я бачу ще купу-купу заліза.
І redstone он дає, оце кайф. Проте є вугілля, да-да-да-да, все супер, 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 супер. Тільки що хотів про нього сказати і поплакати про те, що у мене нема чим пережарити залізо. Але насправді все є. Все є і всього достатньо. Бемц, пічку сюди, залізо сюди. Redstone поки що ми добути не можемо, але от руду можна залізо. Залізне кайло на базу. І можна відразу добувати купу редстоуна. І лазурит тут як тут, це просто якийсь прикол, я не знаю. Ти диви. <laughs> Ну мені, я не знаю, скільки мені того лазуриту надо, але нехай буде. В общем-то, де всі мої ресурси? Мені треба трішечки їх всіх підсумувати, що в мене є, що мені потрібно ще скрафтити. Я знаю точно, що мені потрібен буде залізний меч. Мені потрібен буде поршень. Він крафтиться нібито так. Ні, не так. Як робиться поршень? Почекай, згадав, згадав, згадав. Ще, щас, не підглядаю. Отако. Отако і тако. Да, ти прикинь, сюди на базу. І ще залізо, треба ще один. Бемц. Два поршня на базі. Так, залізо все пережарилось у нас і можна пробувати звідси валити. Хоча, наскільки я пам'ятаю, ще, можливо, мені треба буде один золотий злиток. От тільки його нам зараз поки що не вистачає. Але ось до є золото, nice! Сюди, сюди. І в принципі, з цим всім можна свалювати. Скільки в мене є редстоуну? Багато. Кайф. Але почекай, поки ми тут, я би обов'язково набрав відро лави. Так, і маючи всі такі чудові елементи, які мені потрібні, я можу починати щось крафтити. Не знаю, чи у мене вистачає хоча б на один крафт, а то просто в мене вистачає на кожен потрішки, розумієте? Мені треба ще порох, мені треба ще пісок, обов'язково, тому що треба зробити TNT. А з TNT можуть бути певні проблеми. Ура! Пісок! Я бачу пісок, це супер. Все, що мені залишилось, це всього-навсього пережарити один шматок, щоб у мене було скло. Це прям треба зробити обов'язково. І ще добути 5 штучок чи 4 для TNT. Ну, ми добудемо 5, я вже просто точно не пам'ятаю, чи то 5 пороха надо, чи то 5 піска. В общем-то, нам треба що? Нам треба ділянка, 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 нам треба дошки, нам треба redstone, нам треба кнопка. І, в принципі, все. І ми будуємо наступну конструкцію. Ставимо один поршень, ставимо інший поршень. Тут ми ставимо, значить, у нас дошки. Потім, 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 потім. Ось тако робимо, щоб тут все було рівненько, чотенько. Значить, тут підключаємо. Ось тако бемц, бемц. Диви, диви, диви. Проводиш отако сюди і кнопку. Потім кидаєш сюди, значить, залізний меч і скло. Активовуєш. І в тебе є Glass Blade, прикинь! <laughs> Меч скла. Right click to shoot. О. Диви, я вдарив, типа, битим склом, поняв? <laughs> Прикинь. Скільки в тебе демеджа? 7 атаки, але в тебе attack speed дуже маленький, правильно?
Да, він дуже повільно б'є. Це галімий меч, надо я щас на комусь перевірити, насправді. Бо, можливо, оця штука нормально дамаже. А, вона не для цього працює. Вона працює так, що коли ти стоїш на кам'яних блоках, ти можеш використовувати цю функцію як X-Ray. Непогано. Давай перевіримо. Да, диви! Ху-ху-ху! Обалдеть! Нехило. Так, а для наступного нашого експеримента нам знадобиться блок меду і кістка. Бемц. А ну. І <laughs> в мене є улюбленець бджола. І як я вже побачив, я можу брати її в руку і спускатись повільніше, правильно? Да, right click to right. Хо-хо-хо-хо, прикинь! А в смислі, розвернись, старина! Куди ти полетіла? Так я туди міг летіти взагалі далеко, типу, чи що? Мені б додому. <laughs> Прикинь, вона летить. Ну і взагалі байдуже, поняв? Типу, вона просто піднімається вгору, а ти далі роби, що хочеш, поняв? Типу, якось так це відбувається. Ні, ну, все рівно непогано. А для наступних наших експериментів я пропоную звернути цю всю двіжуху, забрати з собою і піти в пекло, тому що саме в пеклі ми зможемо добути нові елементи, за допомогою яких робляться нові прикольні штуки. Ти прикинь, де я заспавнився? Тут ціла фортеця, і мені якраз таки з фортеці треба палка Блейза. Одненька. Одненька палка Блейза, і я буду дуже-дуже довольний. А, у мене ще бджола, я можу спригувати. Так, а ну, Блейзик, здорова. Є певна ідея, яку треба перевірити. Так, палка Блейза добулася, все, погнали, поїхали. Бенц! Обалдеть, на бджолі максимально чітко. Максимально чітко. Просто береш, літаєш собі як хочеш. Так, cooldown. Опа, погнали сюди. Так, тут є кістки, але кістки нам не потрібні. Па-па-па-па, що нам ще потрібно? Нам треба заряд полум'я. Заряд полум'я можна знайти де? Правильно, в якихось скринях в бастіоні. Тоді нам треба знайти бастіон, виходить. Правильно? Я думаю, да. І ще нам разом з бастіоном треба знайти світокамінь. Насправді дуже-дуже важлива річ, яка використовується теж в одному із крафтів. І, до речі, разом до світокамня у нас уже інший компонент є. Це, походу, лазурит, якщо я не помиляюсь, я можу помилятись. Але, скоріш за все, що саме лазурит там використовується. Тому ми поки що беремо світокамінь. І я думаю, ну, такої кількості мені вистачить. Ось два блока. Можна, кстати, блоки взяти собі в другу руку. Вони будуть все освітляти. Це максимально чітко. Так, знаєте що? Одне мене бентежить максимально. Це те, що я не знаю, де взяти собі цей порошок. Поняв? Не порошок, мені треба, виходить. Може, тут є? Да, тут є, оця штука мені треба була. <laughs> Я забув, як вона зветься. І в принципі, разом з цим всім ми можемо звідси вилазити. Просто, просто вилазити, тому що нам більше нічого з цього всього не потрібно. І в принципі, блін, єдине, що я зробив неправильно, це те, що я поламав всю свою конструкцію. Я думав, ми в пеклі то будемо робити, але мені, якщо чесно, в пеклі не сподобалось, тому що там нема що хавати. Це є повна-повна проблема. Мені довелось свиней там убивати, хряків отих великих. Так, робимо ось так. Кнопка і ще redstone. Сюди, бемс. Наступний наш крафт буде заключатися в тому, що нам потрібно, по-перше, блок лазуриту і світокамінь. Світокамінь у мене ось дає. Один ми беремо в руку, один сюди. Кидаємо блок раз, блок два і нажимаємо кнопку. Бемц! І у нас з'являється Glowing Skipper. Обалдеть, він виглядає чітко, ти бачиш?
Ух ти йо. Ага, cooldown, окей. І ця штука теж щось робить на shift, а ну. Так, а ну почекай, я походу поняв. Коротше, права кнопка миші, вона просто тушить крепко, да? Ага, вона підсвічує їх, окей. А походу. Щось таке? А вона ж і вбиває. А на shift він теж дамажить і підсвічує тільки по радіусу. Жесть. Ха-ха, кайф. Тихо, ти що стріляв по мені? Іди сюди. Бем. Ні, це максимально потужна штука. Я не знаю, скільки вона дамажить, як вона буде дамажити по дракону, але поки що вона прям, ну, я б сказав, що непогана. Цікаво, чи вона може взяти і потушити сразу, наприклад, двох, трьох. Да, дивись, скільки риби можна з нею добувати! Обалдеть. Бемц. Мені це подобається, дивись, які риби. Максимальний кайф, можна ще взяти і пожарити. І ще ми дещо не перевірили. А не перевірили ми одну дуже цікаву штуку. Нам треба блейзова паличка і вогняна куля. Давай, бемц. Ого, диви, яка коса в мене з'явилась. Ух ти йо. Непогано. 14 атаки! І коли ми нажимаємо Shift, то в нас заряджається якась супер лава штука. Опа. Да-да-да, диви, диви, заряджається, а потім щось відбувається. Що саме, я поки що не розібрався. Але 14 демеджа мене прям більш ніж влаштовує. Так, і що мені ще? Мені ще потрібно обов'язково зараз крафтити TNT. Нібито він робиться якось ось так, да. І маючи зараз TNT і відро лави, ми можемо зробити собі яку штуку не побачу. Бластер! Пушка! Так, чітко, погнали. Давай зараз просто поставимо жаритись собі рибу. Риба, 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 нехай жариться. Що пушка робить? О, обалдеть, диви. Ти бачив? Диви, як вона тут розвалила все. А ну, скелет, здорова. Долетить до скелета. Да, диви, вона його навіть убила просто, жесть. А ослів? Потушила осла, в осла ж 40 хп. Ну, 20 сердечок, це жесть, і вона його вбила. Цікаво, наскільки жорстка вона, наскільки багато вона зносить демеджа, і це можна перевірити насправді на Ендер Драконі. Бо в нього, ну, в єдиного, в кого є полоска хп хоч якась. І щоб то все перевірити, мені потрібно в Енд світ. Хе-хе-хей, диви, де ми є. Бемц, відразу сідаємо на цю подружку. Бемц. Кулю теж кудись. Так, тихо, спригуємо. Тихо, тихо, бджолу в руки. Щоб все було чітко. Сюди пушку. Сюди таку штуку. Спригуємо з цієї бджоли, сідаємо на нову. Тихо, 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 Саня, візьми в руки. Все чітко, не вдарився, не встиг. <laughs> Хух, це халепа. Це халепа. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Тихо, бо нас зараз буде валити цей дракон. Ми, кстати, можемо так із цього свалити, із ендерсвіту, але нам з нього насправді валити не сильно треба. Нам треба зламати всі кристали абсолютно. Я вже поламав дуже багато кристалів. Я ще можу тако сісти, бемц, лаву пушку. Бемц, сюди кристала. Я не можу стрельнути, давай цією лавою пушкою. Бемц, зламали. І сідаємо на бджолу, просто перевіряємо, чи все я поламав. Кристали насправді дуже легко поламати. І зараз ми станемо на саму велику башню і будемо пробувати тушити дракона.
О, ця штука вроді дамаже. Ні, вроді і не дамаже, чорт її пойми. Зато лава пушка, по ідеї, повинна дамажити, якщо попасти. А посох дамаже, так він приземляється, спускаємося. Лава пушка оставила лаву, ви що, на приколі? Так, а ну з шифтом, шифтом не працює. <gasps> Лава пушка, диви, що наробила! Тихо, встиг. Надо ще косой попробувати валянуть його, та? Я думаю, вообще буде жирно. А ну, лава пушечка. Ні, нічого не зробила. Вона, видно, коли в воздусі, коли в повітрі, ну, перестає летіти далі, то вона оставляє лаву за собою. Бо тако пушкою дуже складно попасти. Типа посохом набагато легше. Можна просто посохом його вбити. Ну, нема ніякої проблеми. А тут, кстати, працює X-Ray? Ні, на ендерняк скло не працює. Окей. Так, братуха, має приземлитися? Ні, не хочеш? Бо щось, ну, лавою пушкою тебе, ну, складно попасти. О, попав, відлетів, прям. Ти бачив? Обалдеть. Оце і дуже складно попасти лавопушкою, але коли попадаєш, то прям так прикольно, так та прям тепло на душі, я не знаю. Типа ти попав, відкинув його відразу. І можливо через те, що я попадав, то він і не хоче приземлятись, бо я його типа відкинув якось. І в нього такий, він тупо взяв маршрут, перебудував собі. <laughs> Але хочу ще раз попасти, щоб він прям відлетів крепко. Бо скіпетром вбити його, ну, і дурак зможе, це ж легко. А от лавопушкою, аби попасти, було би супер. Диви, не приземляється, чорт. О, приземляється, приземляється, ще, ще, щас. А ну. Не попав! Бем, диви, відлетів. І він далі приземляється щас із цього. Давай, я готовий, старіна. Я тебе не боюсь. А ну, плюха, я помер!